Привіт, маленькі друзі! Сьогодні ми зануримося у чудову казку під назвою «Чарівне слово «Пробач». У цій історії ви дізнаєтеся про трьох неймовірних мишенят – Тікі, Таку і Тото. Вони малюють разом карту скарбів. Але що ж станеться, коли одна маленька помилка призведе до великої сварки? Приготуйтеся до захоплюючої подорожі, де ми навчимося прощати і знаходити радість у дружбі. На галявині під яскравим сонцем Тікі, Така та Тото зосереджено малюють спільну карту скарбів. Аромат свіжої трави наповнює повітря, а звуки щасливого сміху друзів створюють теплу атмосферу. Тікі нахиляється ближче до малюнка. Тримаючи лупу в руках, його очі блищать від цікавої деталі. «Дивіться, тут має бути скарб!» – вигукує він, весело підстрибуючи. Така з радісною усмішкою додає. «Так, ми знайшли його! Він десь тут, на цій галявині!» Тото, щасливий і безтурботний, спостерігає за друзями, сміючись. «Я вже уявляю, як ми будемо шукати його!» Проте радість миттєво змінюється. Тікі, неуважно рухаючи рукою, випадково розмазує фарбу по паперу. Несподівано на карті з'являється велика пляма, і атмосфера стає напруженою. Друзі зупиняються, дивлячись один на одного з тривогою. Тікі відчуває, як страх охоплює його серце. Він боїться, що зіпсував їхню спільну роботу. «Ой ні!» – тихо промовляє він, злякано дивлячись на пляму. «Я не хотів». Така, серйозно нахмуривши брови, відповідає. «Це жахливо, Тікі. Чому ти не був обережнішим?» Тото, який раніше був веселим, тепер виглядає сумним і замисленим. Його голос звучить тихо, ніби він намагається зрозуміти, що сталося. «Ми хотіли створити карту. Чому це сталося?» На мить наступає тиша. Друзі знову поглядають один на одного, відчуваючи напругу в повітрі. Тікі відчуває провину за те, що зіпсував малюнок, а Така сердиться, вважаючи, що він зробив це навмисно. Галявина, щойно наповнена радісним сміхом, раптом стала тихою і напруженою. Сонце все ще світило яскраво, але його тепло вже не приносило радості. Тікі стояв, відчуваючи, як серце стискається від страху і провини. Його очі невпевнено блукали по зіпсованій карті, де велика пляма фарби спотворювала їхню спільну мрію.
Я не хотів», – тихо промовляв він, намагаючись знайти слова, але вони, здавалося, губилися в повітрі. Така, з обуренням в очах, не могла стримати емоцій. «Це жахливо, Тікі. Чому ти не був обережнішим? Ти завжди так недбало ставишся до всього». Тото, спостерігаючи за друзями, відчував, як у його серці зростає смуток. Він мовчав, дивлячись на зіпсований малюнок, і його думки плуталися. Чому це сталося? Чи зможуть вони повернутися до того, як було раніше? «Ми хотіли створити карту», – тихо промовив він. Але його слова, мов шепіт вітру, не досягли нікого. Тікі, відчуваючи гіркоту образи, лише похолов. Він хотів пояснити, але страх, що його не зрозуміють, стискав його голос. Внутрішній монолог звучав у його голові. «Що я зробив? Як тепер все виправити?» Така, невдоволена, відвернулася, намагаючись стримати сльози. «Я більше не хочу цього!» – вигукнула вона, і в її голосі відчувалася глибока образа. Тото, який завжди намагався бути миротворцем, зробив крок вперед, але зрозумів, що слова не допоможуть. Він стояв між ними, не знаючи, як залікувати цю рану. Вітер шепотів між деревами, а галявина, колись жвава, здавалась порожньою. Друзі, охоплені своїми думками, почали відходити в різні боки. Тікі, з серцем наповненим сумнівами, повільно пішов від малюнка, відчуваючи, як ізоляція огортає його. Така сіла на траву, глибоко задумуючись, а Тото залишився стояти, спостерігаючи за ними з відчуттям безвиході. У кожного з них глибоко в душі жила надія, що вони знайдуть спосіб повернутися до дружби, навіть якщо зараз це здавалося неможливим. Сподобалася казочка? Тоді ставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал, щоб більше казок почути. Разом з нами свій день прикрашайте, нові пригоди чекайте. Галявина залишалася в тиші, але раптом її порушив м'який голос сови Кларисси. Вона тихо приземлилася на гілку дерева, що нависала над місцем, де сиділи друзі. «Чому ви так сердиті?» – запитала вона, її очі світилися добротою. «Чому не граєте разом?» «Тікі», – відповів один з друзів, – «ми посварилися і тепер не можемо знайти порозуміння». Відчуваючи, як його серце знову стискається, тихо відповів: Я винен у всьому. Я зіпсував нашу карту. Я не хотів, але це сталося».
Така, все ще з обуренням в очах, додала: «Я просто не можу зрозуміти, чому ти не був обережнішим. Це ж так важливо для нас». Кларисса, уважно слухаючи, обережно сказала: «Я розумію, що ви всі відчуваєте, але важливо поговорити про це. Чому не спробувати зрозуміти один одного?» Тото, що стояв осторонь, нарешті вирішив втрутитися. «Мені сумно, що наша гра закінчилася. Я не знаю, як допомогти вам помиритися». Кларисса, мовчки слухаючи, промовила: «Справжня дружба вимагає сміливості. Чи готові ви висловити свої почуття один одному?» Тікі, глибоко вдихнувши, підняв погляд на друзів. «Я прошу вибачення. Я не хотів, щоб це сталося. Мені дуже шкода». Акка, почувши його слова, трохи заспокоїлася. «Я теж хочу зрозуміти. Можливо, це не тільки твоя провина». Кларисса, задоволено кивнувши, додала: «Ось, бачите, ви вже робите перший крок до примирення. Вибачення – це важливий крок». Сонце, що пробивалося крізь листя, створювало теплі плями на траві, а аромат свіжої трави заповнював повітря. Друзі почали відчувати, як напруга поступово відпускає їх серця. Тото, спостерігаючи за цим, відчув надію. «Ми можемо все виправити. Давайте разом відновимо карту». Тікі і Така, дивлячись один на одного, усміхнулися. В їхніх серцях з'явилася нова впевненість, що дружба може бути відновлена навіть після найскладніших моментів. Кларисса, задоволена, спостерігала за ними, усвідомлюючи, що її слова знайшли відгук у їхніх душах. Галявина, на якій друзі раніше грали, тепер наповнилася світлом. Яскраве сонце освітлювало зелену траву і рожеві квіти, а легкий вітерець приносив свіжість. Відчуття надії наповнювало повітря, і друзі, об'єднавшись, стояли один навпроти одного, готові зробити перший крок до примирення. Тікі, відчуваючи, як серце б'ється швидше, першим зважився заговорити. «Тото, я хочу вибачитися, мені дуже шкода, що зіпсував нашу карту. Я не хотів, щоб так сталося». Тото, трохи здивовано, але з теплом у погляді, відповів: «Я знаю, Тікі, я теж розумію, що ти не хотів. Але мені було сумно, коли побачив, що сталося». Така, слухаючи їх, вирішила підтримати розмову. «А я також хочу вибачитися, Тото. Я накричала на тебе без причини. Мені було важко, але я не повинна була так реагувати».
В момент, коли слова вибачення пролунали в повітрі, друзі відчули, як напруга поступово зникає. Тікі, підбадьорившись, продовжив. «Давайте разом відновимо нашу карту. Я хочу, щоб ми знову грали разом, як раніше». Тото, усміхаючись, кивнув. «Так, давайте. Ми можемо зробити її ще красивішою. Я завжди мріяв додати до неї багато яскравих деталей». Така, відчуваючи, як серце наповнюється радістю, додала. «А я принесу фарби, ми зможемо розфарбувати її всіма кольорами веселки». Друзі, обійнявшись, відчули полегшення. В їхніх очах з'явилася нова впевненість, що дружба знову відновлена. Всі разом почали працювати над картою скарбів, наповнюючи її новими яскравими деталями, сміючись і радуясь моменту. Сонце продовжувало світити, а легкий вітерець приносив радість та єдність. Друзі зрозуміли, що навіть у складні часи завжди можна знайти шлях до прощення і підтримки один одного. Сонце повільно опускалося за горизонт, обливаючи галявину золотистим світлом. Тікі, Така та Тото, завершивши малюнок на карті, обмінювалися радісними поглядами. Відчуття щастя переповнювало їх серця, адже дружба знову стала на своє місце. «Тепер, коли наша карта така красива, давайте пограємо у пошук скарбів!» – вигукнув Тікі. В його голосі звучала енергія та радість. «Так, це чудова ідея!» – відповіла Така. Її очі сяяли від захоплення. «Ми можемо сховати багато скарбів і потім разом їх шукати». Тото, хоч і з усмішкою, все ж відчував легкий страх. Він не хотів, щоб щось знову зіпсувало їхній момент. «А якщо я знову щось зроблю не так?» – тихо промовив він. Тікі і Така, помітивши його сумнів, підійшли ближче. «Тото, ми разом!» – заспокоїла його Така. «Якщо щось піде не так, ми завжди можемо поговорити і все виправити». Тікі кивнув, підтримуючи друга. «Так, ми обіцяємо бути добрими один до одного. Це ж гра, а гра – це весело!» Посміхнувшись, нарешті відчув, як страх поступово зникає, поступаючись місцем радості. «Добре, тоді давайте виберемо ролі. Я буду шукачем скарбів», – заявив він підбадьорений. «А я буду охоронцем скарбів», – вигукнула Така, з азартом підстрибуючи. «Тоді я буду картографом. Я намалюю, де заховані наші скарби», – додав Тікі, і всі троє дружньо засміялися. Навколо них лунав сміх, а повітря наповнювалося енергією та щастям. Кларисса, спостерігаючи за ними з усмішкою на обличчі, відчувала гордість за те, як вони навчились прощати і підтримувати один одного. «Які ви молодці!» – промовила вона, підбадьорюючи друзів. «Ваша дружба сильніша за будь-які образи.
Їхні голоси змішувались з тріском гілок і легким подувом вітру. Друзі почали заховувати скарби, граючи до вечора, коли небо забарвилося в рожеві та оранжеві відтінки заходу сонця. Вони сміялися, обіймалися, відчуваючи, що тепер їхня дружба стала ще міцнішою. Сподобалася казочка? Тоді ставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал, щоб більше казок почути. Разом з нами свій день прикрашайте, нові пригоди чекайте.